Вітаю, козероги! Це ваш таропрогноз на тиждень з 5 по 11 травня. І так, козероги, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але надіюсь, що карти вам таки допоможуть, програються і підкажуть якісь моменти в вашому житті. І так, понеділок, 4 мечі, вівторок 5 мечів, середа Верховна Жриця, четвер колесо фортуни, п'ятниця двійка жезлів, субота 10 мечів і неділя 6 пентаклів. Ну, такі неоднозначні карти, будемо казати. Ну, так як для вас, для козирогів, для сильних особистостей є такі випробування, у когось будуть однозначно. Чотири мечі з понеділка будуть говорити про те, що людина емоційно, можливо, виснажена. Да? От ви хочете обдумати якісь моменти в своєму житті, полежати, можливо, помедитувати, зупинитись, обдумати і так далі. Судячи по тому, що ви будете в понеділок обдумувати, що вам робити далі, в вівторок ви таки вступите в якусь конфронтацію. Да? Чотири мечі — це буде говорити нам про те, тут була в нас трійка мечів, яка говорила про якісь неприємні моменти. Можливо, ви будете обдумувати, що з цим далі робити, як це далі прожити, як поступити і так далі. Можливо, у вас просто є понеділок вихідний. Бувають понеділок вихідні, і людина просто відпочиває і нічого не робить. Але більш ця карта буде говорити про те, що їй був якийсь стан речей у вас до того, який дає вам змогу для того, щоб ви обдумали ті неприємності, які були до того. Вівторок у нас 5 мечів буде говорити про якусь конфліктну ситуацію. Тобто людина вступає в конфронтацію з кимось, доказує якусь свою амбіцію. По цій карті у нас переможця немає. Тому навіть як і що це будете ви не тут, тут, а не тут, ви переможцем не будете, тому що це буде така, ну, нечесна боротьба, да? Будуть якісь аргументи, які ви будете доводити людині нечесні, неправильні і так далі. Тому чи потрібно воно вам, це вже ви вирішуєте собі, но карти говорять вам про те, що от ви не відчуєте цієї насолоди, то чи варто це робити взагалі?
В середу у нас є Верховна Жриця, нам буде говорити про якусь таємницю, яку ви можете в цей день знати. Да? От після такого, можливо, стану і відкриється якась таємниця для вас. Карта Верховна Жриця нам буде говорити про те, що ми дуже добре відчуваємо людей в цей день, ми відчуваємо світ дуже добре в цей день, якісь підказки від Всесвіту у нас можуть бути. Карта Верховної Жриці нам говорить про таролога, езотерика, екстрасенса, до якого ви можете звертати. Але вона більш в цей день, знаєте, у вас буде якась така духовна більше риса, коли ви будете дійсно відчувати набагато більше, ніж ви відчували до цього часу. Четвер у нас є колесо фортуни, яке може говорити нам про те, що щось в нашому житті повторяється, щось у нас йде по кругу, є якісь моменти, які нам потрібно проробити. Якщо у вашому житті є отаке, що ви бачите, що воно повторяється, значить це вам дано для того, щоб ви вже проробили його остаточно. Тобто, якщо вам посилають тих самих людей, ті самі якісь події, звертайте на це увагу, що закінчення буде таке саме, як, наприклад, отаке, то не варто все ж таки робити того самого, тому що воно знов до вас повернеться, як непророблений якийсь момент. Колесо фортуни нам може показати просто дорогу, якщо ми вже не заглиблюємося в щось таке духовне, вище і так далі. Колесо фортуни нам може показати, що наше життя може змінитись на 360 градусів. У кого було погано, стане дуже добре. В п'ятницю у нас двійка жезлів буде говорити про те, що ви стаєте перед вибором, що вам робити, куди вам їхати, куди вам йти. Можливо, є якісь два у вас варіанти йти на роботу, їхати в іншу країну, розпочинати якийсь новий бізнес. Тобто двійка жезлів нам буде говорити про те, що перед людиною є весь світ відкритий, і вона от обдумує, як її правильно зробити, як їй правильно поступити. Вибора в цей день ви ще не приймете, але буде от такий день, коли ви будете це все обдумувати. В суботу, врешті-решт, ви кладете крапку в якійсь справі. Да? 10 мечів нам буде говорити про те, що ви розкладаєте крапки над «і», завершаєте роботу, стосунки, починаєте виліковуватись, якщо ви були хворі до цього часу. Да? Тобто десятка мечів буде говорити про болюче завершення якогось етапу, на якому ви кладете крапку, який ви завершаєте, закриваєте і більше до нього не повертаєтесь. Шість мечів, шість пентаклів в неділю нам буде говорити про якісь фінанси, які до нас можуть прийти, про якусь да, копійочка нам звалиться з небес, принесуть якісь плоди, якісь ваші можливі раніші дії, да, якась надбавка, якась премія, якісь фінанси, яких ви не очікували, якесь повернення боргу, якісь продажі, які давно у вас не продавалися. Тобто фінанси прийдуть до вас неочікувано.
Можливо, в цей день ви будете оцим благодійником, захочете десь кинути, задонатити, пожертвувати, допомогти людині, якщо людина просить вас цієї допомоги, порадою, ділом і так далі. Тобто карта може програтися, що це будете ви, або навпаки стосовно вас. І давайте візьмемо пораду для козирогів. Дайте мені, будь ласка, пораду для козирогів на тиждень. Ну, дивіться, якщо ці дві карти перевернулися, значить ми їх так і беремо. Карта говорить вам про те, що ви повинні розпочати нові починання. Да? Починайте, їдьте в ту дорогу, довго не думаючи, вибирайте цей новий шлях. І карта Мага вам говорить про те, що у вас все вийде. Ви знаєте, як розпочати це все. Ви вмієте, ви можете, все у ваших руках. І все у вас вийде. Да? Тобто для когось з козирогів є нові починання, там, де він майстер, де він вміє, де він знає, де він може, і він впевнений в своїх починаннях. І так, козироги, тиждень для вас, я думаю, буде цікавий. Можете мені відписатись, як у вас карти програються, будемо знати, як от, може змінитися життя людини. І так, козироги, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!